Мої вітання усім, хто з нами, хто долучається, цікавиться важливими темами. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, пишіть свої думки в коментарях. І хочу поговорити про дуже важливих людей в нашій країні, хоч і називають вони слуги народу себе, але саме від них залежить наша з вами безпека і, по суті, наше з вами виживання. Але так сталося, що, на жаль, зараз парламентсько-президентська республіка наша перетворилася, по суті, в офісно-президентську. Парламент хакнутий, парламент наказав довго, довго жити. Верховної Ради, як найвищого законодавчого органу, немає. Він абсолютно імпотентний, паралізований, відключений, якщо хочете, бо рішення ухвалюються в офісі, в офісі президента, і «Слугам народу» тільки кажуть, за що голосувати, і надсилають повідомлення там в чаті, чи де в них яка комунікація. І це дуже погана для нас всіх з вами вже й не новина інформація, тому що, по суті, це підважує конструкцію країни, конструкцію держави і взагалі всю архітектуру державної безпеки, державного управління, системи стримувань і противаг. І це все відбувається на тлі того, що західні ЗМІ пишуть про е, суттєві реальні ознаки авторитаризму в нашій країні і про вплив, е, монополізований вплив на президента. Але про слуг народу, яких ми з вами обирали, ну я маю на увазі колективний вибір, який ми зробили. І зараз от давайте не проходити повз, давайте рефлексувати і давайте говорити <laughs> про те, що відбувається, як вони себе поводять. Слуги від Сумщини, зокрема, дуже почали деякі з них активну діяльність у соціальних мережах. Таке враження, що дуже хочеться їм продовжити свою політичну діяльність. Дуже їм сподобалося сидіти на стільчиках і натискати кнопочки зелененькі і бути, по суті, зеленими кнопочками Офісу президента. І дуже не хочеться випадати з обойми, і тому треба вести активну типу політичну, а насправді медійну діяльність, показову, показушно, що я тут щось роблю, і я тут щось себе уявляю, і я навіть кимсь є. То що ж роблять слуги, які не навіть за весь цей час перебування в парламенті за п'ять років навіть не прочитали свої функції, не вивчили, для чого вони треба. Я вже не кажу про те, щоб набути якоїсь суб'єктності.
Ну, це треба бачити просто. Я не буду говорити. Послухайте самі. Це Ігор Васильєв, депутат від Сумщини у Верховній Раді. Як він... Я нагадаю, що журналісти нині не мають можливості і права працювати у Верховній Раді. Депутати вирішили, що не можна їм, тому ми не знаємо, що там відбувається, тільки зі е, стрімів деяких народних депутатів можемо дізнатися. І от Ігор Васильєв, він дуже хоче, е, очевидно, залишитися в політиці, дуже хоче бути блогером, як президент, і дуже хоче вести репортажі з Верховної Ради. Ну, а виходить те, що виходить.
Звільнення Шмигаля, а відтак відставка уряду. Так, виступи народних депутатів. Гончаренко вимагає повернення до Партії регіонів. Так, всі готуються. Гетманцев податки культивує. Юля гарна, як завжди, тільки задом. Качура, Молоток, всі наші.
Репортаж з Верховної Ради від народного депутата, на який ми заслужили і на депутата, і на репортаж. Це просто, слухайте, вибачте, якесь посміховисько і знущання над електоратом. Слухай, тебе туди вибрали, ну от ми колективно збираємося, так, і вибираємо когось, хто буде представляти наші інтереси від нашого колективу, там, певної частини Сумської області. Ми тебе туди делегуємо, і що ти там робиш? І що ти нам звідти розказуєш? Включай, і, типу, включити телефон, натиснути кнопочку, і, типу, я був на засіданні, і я вам розказав, що там було, я справився зі своїми функціями і обов'язками. Гетьманцев, податки, щось там, ну, дякуємо за інформацію. Гончаренко розказує про те, що хоче повернутися в партію регіонів. Ну, тут, типу, типу, це жарти, тут всі мають сміятися. Пожартував Васильєв. Далі, Юля гарна, ну, Юля е, Володимирівна, лідерка «Батьківщини», це все-таки народна депутатка у Верховній Раді. Що каже Васильєв? Юля, як завжди, гарна, але задом. Тобто вона стояла до нього не обличчям. Далі Молоток і Качура наші. Тобто все, що він міг сказати про Юлію Володимирівну, народну депутатку, що вона, як завжди, гарна. Ну, жінка, значить, гарна у нас в політиці, так? Уже ж клепки не вистачає більше нічого сказати, ні в яких більш процесах я не орієнтуюся. Але мені дуже цікаво, чи повернувся б язик у Ігоря Васильєва сказати про молотка, якби він стояв е, розвернутий, як Юлія Володимирівна, що молоток, як завжди, гарний, але задом.
стоїть. Чому саме про, про жінку-депутатку треба зауважити, що вона гарна і задом? Ну, більше немає фантазії у Ігоря Васильєва ні на що. І тут молоток і качура наші. Репортаж завершено. Всім спасіба, до свидання, розходимось. Це народний депутат від Сумщини прозвітував нам, своїм виборцям, як слуга наш, так, що він робить у Верховній Раді. Що він робить, дупля не відбиває, не відбиває, де він, хто він, які його функції, що таке взагалі Верховна Рада, як я сюди потрапив і що я тут роблю. Розумієте? І він продовжує знімати оці тупі відосики нам і розказувати, типу, він засідання уряду. Ну так розкажи, чоловіче, що вам прислали в чатах, за кого проголосувати, що не ви, як депутати народні, берете на роботу і обираєте Кабмін, Кабінет міністрів, прем'єр-міністра, а потім прем'єр-міністр презентує програму порятунку країни. Що ми будемо робити, як ми будемо виживати, як ми будемо проводити мобілізацію, як ми будемо виробляти зброю. І ви потім ухвалюєте рішення, брати його на роботу чи ні, Де, е, міністрів різних. Ви не ухвалюєте рішення, ви не суб'єкті, ви ніхто. Вам кажуть, за кого голосувати. Вам президент приходить на засідання, і ви вже перед засіданням, чи в процесі засідання, чи, можливо, вже після засідання зі ЗМІ, зі ЗМІ дізнаєтеся, хто будуть міністри, хто буде ваша виконавча влада, хто буде виконувати ваші ініціативи законодавчі. І ви ніхто, ви не берете їх на роботу. Над вами відверто знущається, ламає вас через коліно президент, зверта, ну, нівелюючи вашу функцію абсолютно. Типу, ви тут ніхто, я тут вас всіх привів, і я тут вирішую, хто у вас буде прем'єр-міністром, які ліжка в цьому борделі ми будемо міняти, а ви там тихенько сидіть і знімайте тупі відосики. А ви, виборці, хавайте оцей весь треш і робіть вигляд, що так і треба. Ми, і ми всі маємо робити вигляд, що так і треба. Так і має виглядати народний депутат, так і має виглядати його присутність у Верховній Раді, його представництво наших інтересів у Верховній Раді, його робота, його а, участь у формуванні найвищого законодавчого органу Кабміну, який буде це все робити зараз, а насправді ні. Вони хочуть нам втюхати, що це нормально, так усе воно і має виглядати. Та ні, шановні, ні. Ви спочатку елементарний етикет вивчіть присутності у Верховній Раді. Ви спочатку почитайте взагалі закон в Конституції функції депутата Верховної Ради, і взагалі, що таке Верховна Рада, і що в нас парламентсько-президентська республіка. Як формується Кабінет міністрів, хоча б вже якщо не уряд національної єдності чи національного порятунку, то в принципі процедура формування Кабінету міністрів І що ви маєте робити. І не смішіть людей. Слухайте, ну ви ж не думаєте, що всі будуть тупі і, і надалі так вам аплодувати, вірити вам в ваші казочки, як повірили в дві тисячі дев'ятнадцятому, і хавати те, що ви намагаєтеся видати за свою діяльність. Ваша діяльність не відповідає займаним посадам, тому ви або звільняєте свої посади, складаєте мандати, або а, роздупляєтеся і намагаєтеся представляти інтереси своїх виборців, свого регіону і виконувати свої функції у Верховній Раді. Отакі справи. А будете знімати далі такі відосики, ми будемо колективно з вас сміятися і е, <laughs> хлопати е, в долоньки вам. Розумієте? І наступного разу зверніть увагу, будь ласка, що молоток стоїть передом чи задом, чи качура, а е, Юлії Володимирівні надайте якісь інші характеристики, <laughs> якщо ви взагалі відбиваєте, а, хто там збирається і для чого у Верховній Раді.